У нас сьогодні шістнадцяте травня. Ех, зарослі. Просто зарослі. Не було ніяк сюди добратися, і зараз ми готовимо, більш-менш готовимо під посів сої ґрунт. Не то ж там боротьба з бур'яном, викультивувати, вирівняти. Тут порано дуже страшно. Дуже. І, ну, різниця глибини дуже відріз... брили, ну, одним словом таке, таке, щось таке, де навіть не, не бере культиватор. Ну, у нас такий наш культиватор. Що маємо, то маємо, але він свою роботу робить. Тому працюємо, готуємо ґрунт. Його косити треба, а не культивувати. Нічого, помаленьку справляємось. Добре, що я не любитель гребінки, бо були б мої пальці гребінками сьогодні. А так, все прекрасно. Ну, ось такий стан зараз цього городу, як ви бачите. Звісно, що задоволений не сильно, багато ще цих бур'янів, хоча вони, воно повсихає все. Ну, земля більш-менш вирівняна, більш-менш. Через те, що ці, е, оці коври, оце, воно не дає йому вирівнюватися. Але нічого, воно підсохне, бур'ян це і буде добре. Тому що ще земля, дощі в нас ідуть, і земля е, волога, мокра, можна сказати, мокра. І воно погано пересипає через лапи цей пирій. Тут, звісно, що другі вже городики такі, то це, ну тут, я думаю, це не страшна тема, тому що тут можна навіть скоріше бігати. Хоча б вони не, теж не сильно рівна ура. Ну, попробуй. Такий ржавенький, але робить свою роботу.